Вітаю! Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Сьогодні гостя студії Олена Педорук, заступниця голови Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. І говорити будемо про допомогу тим, хто вимушений був переїхати на Вінниччину з небезпечних регіонів, про діяльність Червоного Хреста у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас.
Непрості видалися часи, але тим не менше, якраз зараз дуже активно працює Товариство Червоного Хреста і в Україні, зокрема у Вінницькій області. З'явилося чимало нових проєктів, продовжують з'являтися. Яким був минулий рік і кому вдалося допомогти от в тій мірі, які потреби було закрито для тих людей, які потребували допомоги?
Так, дійсно, саме зараз діяльність Товариства Червоного Хреста України є наразі дуже актуальною, оскільки Червоний Хрест здійснює діяльність саме тоді, коли це найважливіше, коли найскладніше. І дійсно, минулий рік був важкий для всієї України, для нашого населення. І зараз ми теж переформатували свою діяльність і розвинулися для того, щоб надавати допомогу населенню. В дві тисячі третьому році ми вже маємо якби в нашому складі більше ста п'ятдесяти працівників та волонтерів, які здійснюють діяльність. Наші представництва є у всій області, ми представлені в кожному районі. Ми направлені саме на подолання, покриття найбільш важливих потреб постраждалого населення. І основна наша діяльність зараз зосереджена на потребах саме внутрішньо переміщених осіб.
Вінниччина прийняла багато переселенців, багато внутрішньо переміщених осіб. І до цього часу залишається проживати в Вінниці, у Вінницькій області велика кількість людей, які потребують підтримки і допомоги. Як саме Червоний Хрест допомагає? В чому проявляється ця допомога? Це фінансування, це закриваються якісь базові потреби. Чим ви можете зарадити, чим можете допомогти?
З перших днів конфлікту, збройного конфлікту, ми реагуємо саме в гуманітарному плані. Це покриття найважливіших базових потреб. Це ми надаємо гуманітарну допомогу. Найактуальніше – це продукти харчування. Наші внутрішньо...
Це було і залишається затребуваним продукти харчування?
Так, звісно, ми наразі не покрили ще навіть більшої половини потреб внутрішньо переміщених осіб, оскільки в нас дійсно зараз в області велика кількість внутрішньо переміщених осіб, біля ста шістдесяти тисяч зареєстрованих. І гуманітарна допомога має такий склад, це продукти харчування, розраховані на родину. Це кілограм, коробки вартість вагою вісімнадцять кілограмів. Також це гігієнічні набори, це може бути посуд, це може бути постільна білизна, це можуть бути рушники і так далі. Тобто всі найбазовіші потреби для людей.
Угу. А окрім того, чи є якась фінансова допомога конкретна і в якому еквіваленті, і як, кому вона надається, на яких умовах, що потрібно для того зробити людині, щоб отримати цю допомогу?
Червоний Хрест саме Вінницької області не надає фінансової допомоги. Фінансова допомога надавалася в рамках проєкту «Прихисток», але здійснювалася на рівні Товариства Червоного Хреста з координацією органів влади. Ми ж надаємо зараз гуманітарну допомогу. Така гуманітарна допомога надавалася як внутрішньо переміщеним особам, так і людям з інвалідністю, саме з місцевого населення. І також наразі в нас є змога надавати, якщо, якщо це ми говоримо про фінансову підтримку, то бенефіціарам проєкту «Догляд вдома» зараз вони отримують на зимовий період компенсацію на опалення. Це три тисячі двісті гривень на місяць протягом чотирьох місяців. Програма «Догляд вдома» – це супровід, допомога людям одиноким або одиноко проживаючим, які здійснюють наші соціальні помічниці, і е, наразі ми маємо на обліку більше ста п'ятдесяти осіб. Але ця діяльність вона буде розширюватися, і ми охопимо більшу кількість людей.
Я так розумію, що кількість працівників Червоного Хреста суттєво зросла за ці останні два роки. Якщо я не помиляюсь, то, напевно, разів чотири, пам'ятаючи дані, які були. Але ці м, працівники, чи навчаєте ви їх, як працювати? Тому що ці категорії населення, про які ви говорите, соціальні категорії, це і внутрішньо переміщені особи, це і люди з інвалідністю, вони потребують особливого підходу, знань, як з ними працювати. Чи проходять навчання якісь базові працівники ваші?
Звісно, це обов'язковий елемент, якби всі наші працівники і волонтери в обов'язковому порядку проходять ввідний курс, тобто, щоб людина орієнтувалася взагалі, що таке Червоний Хрест, які в нас принципи роботи, які в нас основні критерії і так далі. Потім обов'язковою якби, програмою навчання є проходження курсу з першої допомоги. Також ми проводимо навчання з психосоціальної підтримки та першої психологічної допомоги. Тому наші якби, працівники і волонтери, вони обов'язково обізнані, як працювати з кризовими такими людьми, або які зазнали кризових подій в своєму житті і є постраждалими. Да, дійсно, внутрішньо переміщені особи є найбільш постраждалою зараз категорією, але і місцеве населення також потребує підтримки, теж є постраждалим.
Хто вважається постраждалими і хто може претендувати на допомогу, окрім тих категорій, які ви вже назвали? Чи може просто вінничанин, пенсіонер або людина з малим достатком звернутися по допомогу?
Я кажу, що дев'яносто відсотків нашої допомоги спрямовані на потреби внутрішньо переміщених осіб. Це найбільш постраждалі є, визнана найбільш постраждала категорія. Але люди з інвалідністю чи люди, які ветерани, ветерани, наприклад, зараз з'являється така категорія, яка дуже потребує підтримки нашої.
Багатодітні родини, прикладом.
Родини загиблих і зниклих безвісті, обов'язково ми зараз з ними працюємо. Багатодітні родини, звісно, можуть до нас звернутися. Для того, щоб отримати допомогу від обласної організації Червоного Хреста, в нас розроблена така, якби, такий механізм електронної реєстрації, аби уникнути черг, аби уникнути непорозумінь. Люди можуть зареєструватися через телеграм-канал Червоний Хрест Вінниця. Там є форма реєстрації, вона доволі доступна, проста, зрозуміла. Пройти реєстрацію, потім публікуються списочки, і люди себе вже бачать, на яку дату, на який час їх запрошено до отримання допомоги.
Якщо говорити мовою цифр, за минулий рік скільки людей отримали допомогу і, можливо, в якому, в яких сумах, який еквівалент щодо коштів?
Ви знаєте, ми не оцінюємо вартість нашої допомоги, вона немало вартує, тому що, наприклад, тільки продуктовий набір коштує більше, ніж тисяча гривень, але ми не оцінюємо це в грошах, ми оцінюємо в кількості людей, які ми надали допомогу. Наразі по нашій, по нашій електронній базі в нас отримали допомогу тридцять шість тисяч людей. Це передача із рук в руки, те, що ми надали людям безпосередньо. Але дуже багато людей отримали допомогу в закладах, в шелтерах, так? Ми передавали саме на заклад допомогу. Це і побутова техніка, це і ліжка, і матраци, і генератори. Тобто ми підтримували і медичні заклади, і критичну інфраструктуру області. Це, я ж кажу, і техніка була побутова для шелтерів, і проводили заміну віконних блоків і та дверей, коли були, був обстріл у Вінниці. Тобто ми реагували не тільки де, на ті виклики, які були, да, не із рук в руки тільки допомога, але і закладам, інституціям.
На ті виклики, які є. Людина може претендувати на допомогу лише один раз, чи це, прикладом, якщо ми говоримо про продуктові набори, то це там в якийсь певний час, раз в місяць, раз в тиждень. Як це відбувається?
Ми, на жаль, не маємо такої змоги, аби проводити цю допомогу, надавати регулярно, на регулярній основі, тому що Червоний Хрест покликаний саме на реагуванні кризовому, в певний період, гарячому реагуванні, так, щоб забезпечити людині життєдіяльність і підтримати її.
Гарячі моменти.
Але ми намагаємось, аби наша допомога мала такий повний спектр, я ж кажу, від продуктів до постільної білизни, до до посуду і так далі, до дитячих речей. До речі, я не сказала, що у нас працюють банки одягу в кожній організації та в районі, та в місті Вінниці. Наш пункт надання допомоги знаходиться за адресою вулиця Політехнічна, чотирнадцять А. Там працює банк одягу, де люди можуть обрати собі необхідний одяг та взуття. Також у нас працюють пункти прокату засобів догляду за хворими, засобів реабілітації, це милиці і так далі, інвалідні візки ми теж людям можемо надати в тимчасове користування. І такі ж пункти прокату існують в кожному районі області.
Угу. Ви вже згадували про райони і про мережу Червоного Хреста в кожному районі області.
Угу.
Скільки цих пунктів і скільки людей там працює, яку також допомогу вони надають, як функціонують, функціонує ця мережа створена, тому що раніше, наскільки я розумію, її не було, вона з'явилася лише, ну, останні створена за ці два роки повномасштабного вторгнення. А які завдання цих пунктів цієї мережі?
Це районні осередки, вони розташовані відповідно до децентралізації в районах, так, розташовані. І, як правило, кількість людей, які підтримують роботу, це сім-вісім до десяти осіб, але завдання в них стоять такі самі, як у нашої обласної організації, це надання допомоги населенню постраждалому.
Угу.
І вони здійснюють ті самі, якби, на, ту саму роботу, яку здійснюємо ми наразі.
Це орендовані приміщення, які належать Червоному, орендує Червоний Хрест, так? Я правильно розумію? Це пункт, центр, куди кожна людина може за потреби прийти за допомогою і звернутися з різних питань.
Так, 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 може звернутися. Так, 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 так.
Дякую вам. Згадували також про те, що українці потерпають в психологічному плані, і для кожного те, що відбувається, те, що переживають, це є викликом, є стресом, і почасти багато хто втрачає цю стресостійкість і здатність до самовідновлення. І одним із завдань це є надання психологічної допомоги. Хто працює в цьому напрямку, які, можливо, є програми, як цю психологічну допомогу може отримати той, хто її потребує?
Такий великий стратегічний напрямок, один із найбільших в нас, це психічне здоров'я та психосоціальна підтримка. Ми не надаємо психологічних консультацій, але ми спрямовуємо нашу роботу в цьому напрямку щодо зниження стресостійкості людей, щодо пошуку власного ресурсу, як вийти з кризових подій. Це різноманітні тренінги, засоби з елементами творчості, воркшопи. Тобто це дуже багато інформаційні зустрічі, це дуже багато різних таких методів, де задіяні наші волонтери. В обов'язковому порядку волонтери пройшли відповідну підготовку, про яку я вже зазначала раніше. Вони на професійній основі, на регулярній основі здійснюють роботу з людьми. Будь-яка людина, яка відчуває гострий стрес чи будь-які такі переживає кризові гострі події в своєму житті, вона може звернутися до наших організацій.
Е, В місті Вінниці ми розташовані за адресою вулиця Грушевського, дванадцять. Е, В районах, ну, відповідно, там вже теж інші адреси, але м, ми обов'язково знайдемо якісь способи та методи не залишити людину наодинці з власною бідою.
А чи існує якась гаряча червона лінія, номер телефону, за яким можна телефонувати і просити про допомогу або домовлятись про допомогу?
Звісно, в нас є телефон нашого контакт-центру, можете записати його нуль чотири тридцять два шістдесят один десять дев'яносто три. Будь ласка, телефонуйте з дев'ятої до шістнадцятої, наші оператори з вами поспілкуються і будь-які консультації з будь-яких питань вам нададуть.
Ми ще раз озвучимо цей номер, я вас ще раз попрошу, можливо, хто не встиг записати, навіть я не встигла поки записати, озвучте його ще раз.
Угу. нуль чотири тридцять два шістдесят один десять дев'яносто три.
І нагадаємо ще на, по завершенню нашого проекту. Ще одна, ще один проект, який викликає зацікавленість і є досить таки потужним, він має назву «Перезавантаження». Він з'явився, наскільки я розумію, зовсім недавно. В чому суть цього проекту?
М, Це дійсно цікавий проєкт. Суть в то-, цього проєкту в тому, аби не давати людям постійно тільки продуктові набори, скажімо так, образно так, а давати людям можливість знайти себе і мати можливість заробити кошти.
Не, не рибу, а вудку.
Так, саме так. Е, Тому цей проєкт спрямований на пошук можливостей до працевлаштування. Е, В нас є потужна команда фахівців, які проводять інформаційні сесії. Е, Майже це вісімдесят відсотків наших бенефіціарів – це внутрішньо переміщені особи, але до нас на ці послуги можуть прийти і місцеве населення, яке є безробітним, ветерани, люди з інвалідністю. Так от, з ними проводяться інформаційні сесії в пошуку роботи або можливості, або можливості перенавчання.
Це як консультації, так? Таке угу.
Не тільки це консультації, це актуальні вакансії на ринку праці, зустріч з роботодавцями, можливості перенавчання, перекваліфікації і так далі. І ми проводимо людину до її безпосереднього, супроводжуємо до її безпосереднього вже працевлаштування. Також в рамках цього проєкту у наших людей є можливість взяти участь у конкурсі по написанню міні-грантів з подальшим фінансуванням. Це теж доволі цікавий такий напрямок. Міні-гранти передбачаються саме у сільській місцевості, тому що там визнано так, що найбільш важче знайти роботу, ніж у містах. І вони спрямовані нам саме на сільгосп-, господ-, ну, сілько-, сіл-, сільгосп-, сільське господарство.
Сільське господарство.
Так. Тому, будь ласка, теж з цими питаннями, якщо вам цікаво, можете звертатися до нашого офісу, консультуватися більш детальніше.
Угу. Чи хтось уже отримав такий грант, отримав таку можливість? Чи є вже такі приклади?
Ні, зараз поки що у нас набрано тридцять осіб для перекваліфікації, для обрано три якби, за більш такі цікаві вакансії, які люди шукали.
Е, Тому ми зараз їх доводимо до навчання, вони перенавчаються, потім працевлаштовуються, а міні-гранти – це як окрема вже така буде, окрема, окремий напрямок, він буде десь весною вже реалізу-, реалізовуватись.
Реалізовуватись.
Так.
А, перенавчання яке? Чого люди потребують? На кого хочуть перенавчатися?
М, Ну, зараз у нас будуть сф- сформовані три групи: це, е, м, це водії категорії Е і е, С, ну, тобто, тобто більше, які вже мають Б-категорію, також грумер.
Угу.
Цікава така була е, потреба.
Це з тваринами робота, так?
Так, саме так. Це дуже було така, так, була така дуже, м, люди е, потребували такої, цікавились такою пропозицією, а також це бухгалтерський облік.
Догляд за стрижки тварин. Угу.
І ми наразі на підписанні ум- е, договорів з навчальними закладами, е, щоб люди проходили таке перенавчання.
Угу. Скільки людей зможуть скористатись такою можливістю? Адже не, не вичер... можливості мають шанс вичерпуватися.
Е, Звісно, тому що на одну людину виділяється певна сума, це, здається, до шістнадцяти тисяч гривень на перенавчання.
Угу.
Ми не можемо охопити, е, ну, там, величезну кількість.
Всіх бажаючих.
Да. Наразі сформували групу тридцять осіб, працюємо з ними надалі, і потім будемо бачити, як воно далі буде рухатись.
Отже, головне зараз встигнути, якщо хтось бажає, ну, особливо мене зацікавило. До речі, всі можливості, всі достатньо цікаві і всі перспективні.
Так, так.
І те, що сьогодні, як продемонструвала війна, наскільки наші українці полюбляють своїх домашніх тваринок, як вони про них піклуються, то і професія грумера буде достатньо затребуваною.
Це своєрідна <laughs> психосоціальна підтримка також.
Так.
Так.
Я знаю, що іще до війни ви активно займались такою тренерською, просвітницькою діяльністю і не залишаєте цей напрямок і зараз. Це медична допомога, перша психологічна допомога. І ваші тренери, ваші працівники дуже активно відвідують школи, приходять за потреби, за домовленості і продовжують ось таку просвітницьку роботу.
Угу.
Скажіть, як плануєте в цьому році? Чи будете розширювати, чи затребуваний і цей напрямок діяльності залишається?
М, Навчання населення першій допомозі – це важливий напрямок, який Товариство Червоного Хреста України здійснює вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Наразі ми проводимо, е, як тренінги для населення, е, так і майстер-класи для, е, учнів, для студентів і так далі. У нас є зараз, е, к-, професійний тренер, а також чотирнадцять інструкторів. Люди, які пройшли навчання, е, які пройшли саме тренінги шести-дванадцяти годин, е, мають, е, змогу отримати сертифікат міжнародного зразку про проходження тренінгу з першої допомоги. Цей сертифікат, до речі, визнаний в усіх країнах світу, і, е, це дійсно ця послуга.
А що він дає, цей сертифікат?
Ну, наприклад, людина хоче працювати десь, е, з людьми, чи по догляду за людьми, чи просто, е, мати змогу надати допомогу і мати право допомогу надати людині, яка постраждала так.
Кваліфіковано. Угу.
Е, а, а, адже ж ми знаємо, що саме в перших двадцять хвилин важливо надати допомогу ще до приїзду швидкої допомоги, це рятує життя, дійсно.
Угу. А, тобто цей напрямок залишається затребуваним і, скажімо так, а щоб люди зрозуміли, а для чого мені от отримувати ці знання?
Тому що це може статися з кожним, навіть вдома, якийсь нещасний випадок, коли ви можете розгубитися і не знати, як діяти в будь-якій, навіть, здавалося б, найпростішій ситуації, але ваші дії дійсно можуть врятувати або вас самих, там є і самодопомога, або тих, хто поруч з вами.
Угу. Тобто нові знання ніколи не бою-, не бу-, не бувають зайвими, особливо тоді, коли в, е, моїй країні точиться війна.
Так. Так.
Все стає корисним і як для себе, так і для тих, хто оточує. Я вам щиро дякую за цю інформацію, пані Олено, дякую за розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була Олена Педорук, заступниця голови Вінницької обласної організації Червоного Хреста України. І говорили ми про те, власне, чим займається ця організація, яку допомогу надає тим соціальним верствам населення, які цього потребують. Дякую ще раз, до наступних зустрічей, а ви бережіть себе і скористайтесь можливістю.
Дякую вам.
Детальніше ви можете дізнатися про можливості за телефоном. Зафіксуйте нуль чотириста тридцять два шістдесят один десять дев'яносто три або звернувшись прямо до офісів і представництв Червоного Хреста, як і в кожному районі нашої громаді, нашої області, так і в самій Вінниці за адресою Грушевського, дванадцять.
дванадцять.
Щиро дякую. До наступних зустрічей.
Дякую.